Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді акваріумний двохканальний компресор фірми Xilong, виробник Китай, модель AP-002. По характеристиках 5 Вт і кожен канал по 2,5 літри за хвилину. То сумарно ми маємо 300 літрів за годину повітря. Це по його характеристиках. Сам по собі корпус отакий. Це така, скажімо так, бюджетна моделька. Не очікуйте від неї, що вона буде сама тиха або сама потужна, але за невеликі гроші доволі ну, прикольний компресор на два виходи. Ззаду є також от, бюджетний і не бюджетний, але є плавне регулювання потоку повітря. Провід такий хлюпенький, плюс-мінус метр. Тут, звичайно, 220. Так, знизу, ну, все бюджетне, але функціонал є функціонал. Тобто двоканальний компресор доволі потужний. Зараз покажу вам, як він працює в акваріумі, плюс-мінус рівень шуму і скільки він дає повітря. Тому що цей компресор можна поставити як і на 50 літрів, так і на 150, і на 200. І ви сьогодні в цьому переконаєтесь. За рахунок регулятора і за рахунок того, що він, в принципі, доволі багато дає нам кисню в акваріум. Давайте дивитися в реальності. Погнали. Під'єднали два розпилювача, ну, два шланги. Якщо ваш компресор стоїть нижче рівня води, то не забувайте встановлювати обратний клапан, тому що коли не буде світла, то вода з акваріума без клапана може перетекти в компресор, і компресор, ну, буде весь в воді, може вся вода навіть з акваріума витікти. Але якщо у вас немає клапана, тут є такий фіксатор, будь ласка, підвісьте його там десь на стіну, щоб він був вище рівня води. Так, тому в моєму форматі два розпилювачі, компресор вмикаємо. Так, на максималці ви бачите, що повітря, в принципі, вистачить і на 300-400 літрів акваріума, тому повітря реально дуже багато. Рівень шума. Ну, він зараз у мене стоїть на відкритому такому місці. Шум реально є. Але якщо його поставити в якусь тумбочку, то рівень шуму зменшиться. Але назвати його безшумним неможливо. Так, давайте його накрутимо на мінімум. На мінімумі повітря вже йде менше. Рівень шуму, ну, можна ж отак от регулювати. Більше, менше. Тому навіть на невеликий акваріум на мінімумі може працювати, а при збільшенні то повітря все більше, більше і більше.
Тому компресор реально за свої гроші круто працює в плані потужності. Він не самий тихий, але за такі гроші безшумних компресорів не існує. Повітря мені вистачає. Недолік ще номер два такий, вроді би, на перший погляд, тоненький провід, але під ці задачі теж цього, ну, повністю достатньо. Переваги: потужний, регулятор потоку і ціна. Недоліки: рівень шуму, ну і все. Але ціною перекриваються всі недоліки. Дякую за увагу. Посилання на цей компресор залишаю знизу під описом. Дякую за увагу і до зустрічі.